Безрукавки сорту екстра, чоловічі та жіночі. Ціна за десять кілограм дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Так, тут у нас ідуть спочатку такі тонесенькі безрукавочки з кишеньками, всередині сіточка. Ось така класна безрукавочка. Наступна теж легесенька темно-синя на замочку. Далі в такому кольорі, теж з сіточкою. Тут у нас вже йде тепліше, в такому класному зеленому кольорі. На шийці такий манжетик тепленький. Далі в такому сірому кольорі, теж легенька з сіточкою, на замочку. Далі темно-синя така класна, жіноча, коротенька. В темно-синьому кольорі. Ось така є чоловіча, дуже класна. Так, тут вже тепліша, чорненька з капюшончиком. На замочку, з кишеньками. Далі. Є ось така, теж з капюшончиком. В такому бордовому кольорі жіноча, коротенька, дуже класно. Є у нас теж жіноча в молочному кольорі з кишеньками, з замочком. Сіренька така класна. Наступна ось така темно-синя. Далі. Знову у нас тепленька, не тепленька, а тоненька <laughs> безрукавочка. Така полосата цікава, дуже класна, на замочку. Чорненька. Тут у нас дуже-дуже легесенька, в чорному кольорі, є кишеньки. Наступна теж чорна ось такого плану. Дуже класна теж. Так, така прикольна є в зеленому кольорі. Бачите, безрукавочки на замочках, є кишеньки. Така чорненька.
Темно-синій колір, ось така, теж з кишеньками. І встигну ще вам показати отаку класну безрукавочку в бордовому кольорі. Вона тепленька, є кишеньки. Тут, бачите, так, такий комірець. Дуже тепло, дуже класно. Тут ще залишились безрукавочки. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з менеджером.